Уже зі старту зустрічі обидві команди заграли жваво, намагаючись заволодіти ініціативою. І першому пригасити настирність суперника вдалося саме футбольному клубу «Тернопіль». На 14-й хвилині матчу Роман Гаврилюк поблизу чужого штрафного майданчика з льоту пробив у ворота. Сила і точність удару виявилися непосильними для реакції голкіпера донеччан. Муніципали повели у рахунку. «Шахтар-3» після пропущеного голу не знітився і за 10 хвилин по тому вернув собі рівновагу. Контратаку донеччан успішно завершив Володимир Садоха. При нічийному результаті гра пожвавилася та до голів у обох команд не доходило. Врешті ситуацію на користь тернополян знову виправив Роман Гаврилюк. Перед самим свистком на перерву 15-й номер ФК «Тернопіль», обігравши захисника, відправив м'яч у дев'ятку. Гольовий підсумок першого тайму 2-1. По перерві бажання забити іще помічалося в кожній із команд, і якщо донеччанам це не надто вдавалося, то муніципали Тернополя були близькими до успіху. Навіс Степана Клекота на ворота «Шахтаря» завершився влучанням у перекладину. Згодом воротар донеччан зумів перевести м'яч на кутовий після потужного удару Ігоря Курило. В наступному епізоді тернополяни отримали право на пенальті. Втім, збільшити перевагу Сергію Атласюку не судилось. Його 11-метровий удар для Гриценка виявився посильним. До кінця матчу серця вболівальників сколихнули ще двічі. Дальній удар Віталія Богданова прийшовся у поперечку, а незадовго постріл у ворота гостей зупинив свій же гравець. Донеччани відіграти різницю в один гол не зуміли. Фінальний свисток зафіксував перемогу ФК «Тернопіль».
Гра була дуже важкою. До нас приїхав «Шахтар», хоч і три, але ми дуже настроїлися на цю команду, переглядали їхні матчі. І задача була не пропустити, хоч у нас це не вийшло, але ми на бажанні відігралися і маємо такий результат.
Це практично збірна, не знаю, чи України, чи СНГ, люди, які підібрані «Шахтар», команда номер один, після першої команди вони є. Однозначно ми боялися, що вони будуть тримати м'яч, що нам важко його забрати. І перед ігрою на установці ми прийняли рішення, що зразу з перших хвилин атакувати, не дати прийняти, не дати розвернути. Якщо вам сказати, боялися, що не вистоїмо два тайми, але бачите, вистояли і десь взяти чесне преимущество, взяти на протязі цілої гри. Я задоволений грою і практично ми заслуговуємо більше, ніж «Шахтар» на сьогоднішню перемогу.
ФК «Тернопіль» утримався на другому місці в турнірній таблиці, відстаючи від лідера Дніпродзержинської «Сталі» на одне очко. Наступну гру тернополяни також зіграють вдома. У суботу, 19 жовтня, поміряються силами із аутсайдером другої ліги Макіїввугіллям. Початок зустрічі о 17-й.